Сповите серце білими бинтами, душа щемить відкриті наші рани, та попри всі незгоди і тумани, як і раніше вклонимось тобі у храмі. Сумуй, душа, але не понад міру, стікайте сльози, але не до дна, бо не помре на Господа наша надія. Ми ще не раз прославимо, ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Серед руїн міцніє наша віра, у нашій слабкості твоя зростає сила, надію не кладем на колісниці, ми віримо у міць Господньої правиці. Сумуй, душа, але не понад міру, стікайте сльози, але не до дна, бо не помре на Господа наша надія. Ми ще не раз прославимо, ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Світ не у хаосі, допоки ти на троні, ти перемогу вже здобув цвяхом в долоні. Співай крізь болі щирими вустами, сповите серце білими бинтами. Сумуй, душа, але не понад міру, стікайте сльози, але не до дна, бо не помре на Господа наша Надія, ми ще не раз прославимо, ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Сумуй, душа, але не понад міру, стікайте сльози, але не до дна, бо не помре на Господа наша надія. Ми ще не раз прославимо, ми ще не раз прославимо Його святе ім'я. Ми ще не раз прославимо Його святе ім'я.
Слава Богу. Струмками стікають полегшення сльози, бо чаша молитви вже повна до краю. І скорене серце, і вижатий колос до Господа ніг із плодами лягає. То місяці були, чи роки, і роки, все падали в чашу солоні краплини. Є чаші мілкі, а є досить глибокі, залежно від віри та сили людини. А те особливо, що серцю найближче, без праці, без жертви не можна здобути. Так сходять на гору тим важче, чим вище, і думка приходить не раз повернути. Нелегкі бої переплавлять людину, життя всесторонньо пройде перевірку. Щасливий є той, хто дійде до вершини, а ще, якщо дійсно гора, а не гірка. І краплі солоні навчать розуміти, чи є відповідність із напрямком Божим. Щасливий є той, хто вміє молитись, і той є щасливий, хто плакати може. А в тебе, є в тебе жертовник в таємній кімнаті, постійно горить, линуть пахощі в небо. Немає того, що не міг би Бог дати, а понад усе це у вічнім потреба. Сльоза як краплинка води в океані. Бог важить ту краплю і бачить ту битву. Є перша молитва і молитва остання. Нехай буде нею скінчена битва. Амінь.
Щасливий я, що вірю в Бога, моя рука в його руці, мені освітлює дорогу, вселяє спокій у душі, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Щасливий я, мене він знає, ім'я у книгу записав, любов свою мені являє, з ним буду жити в небесах, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Я з ним іду в святу країну, там сяє Господа любов, мене з обіймами зустріне, лиш в ньому захист і покров, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою.